Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі. І покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз. Дітвора мала й щаслива, де у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Вони проведуть тільки недалеко, але цікавими стежками крізь великі парків, сповнений переливами листя, то пляжі, то хитком, де казка
Знаєм час, коли лиш заходили в клас, такі розгублені малі усі. А через одинадцять років виросли ми враз, і перед вами всі отут стоїм. Все буде добре для кожного з нас, все буде добре. Настане наш час. Я згадаю, що вже розлучатись через рік, то стане зразу сумно на душі. Вчилися, мирилися і гралися усі, а завтра і віддати нам за рік. Все буде добре для кожного
Як би шумно не було, прощання час прийде, нічого не удієш все життя. А поки ми ще школярі, покоління молоде, віддячмо батькам вчителям. Перший дзвоник для когось останнє, все буде добре. Загадаймо бажання, рік останній. Хай буде чудовий випускники! Найкращі у школі. Все буде добре!
Все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.
Перше вересня настало, як же довго я чекала, всіх ляльок в шухлядку склала, в школу жодної не взяла. Відтепер я учениця, на дванадцять буду вчить.
Ох і довго я збирався, перший раз у перший клас. Разів десять одягався і вмивався десять раз. У новий портфель поклав я десять ручок, два пенали, сім машинок, пиріжок. Нема місця на книжок. Ну, а я всю ніч крутився, прокидався раз у раз. Думав, що уже запізнився у перший, перший раз у перший клас.
Прощай, дитинства, любий світ, на те дитя чекали нове,
До навчання сьогодні всі, ласкаво просить, рідна школа. Нехай шкільний дзвінок луна для всіх дітей, що вчитись хочуть, а Божа ласка і доброта нам у навчанні допоможе. На радість всім ми підросли, у нашу школу йдем щасливі, щоб школи ми знання несли, дай Боже нам здоров'я й сил.
Дякуючи вам, що наша Чинадіївська школа сьогодні святкує, е, святкує перше вересня, але не, за, не, не забуває про своє почуття патріотизму, що ми гордимося тим, що ми українці. І дивлячись на вас, я в цьому впевнилася. І дякуючи особисто вам, вам, одинадцятий Б, я перед вами низько вклоняюся, я вас дуже люблю. Дякую батькам за те, що вони приклали зусиль для того, щоб сьогодні ви такі були. Мар'яна Васильівна, і вам, і за урок, і за взагалі, і за те, що ви взагалі, ви мої найкращі учні. Я вас дуже-дуже люблю і буду вам у всьому допомагати.
Ми це будемо пам'ятати.
А ви, між іншим, могли, могли на, на протязі цілого року побачити моє ставлення до вас, правда? Я була до вас строга, але справедлива.
Але справедливо.
Так що, а сьогодні особливо, особливе відношення від сьогоднішнього дня у мене до вас особливе ставлення. Тому що ви гідні цього слова учень Чинадіївської школи і гідні слова українець.
Дякую.
Але, але для того, щоб були такі чудові учні в одинадцятому класі, як добре говорити, а в тебе там е, такі файні учні в одинадцятому класі, але повірте мені, я знаю, я знаю з власного досвіду, тому що в мене дружина так само е, вчитель у школі, вона така сама принципова, строга, вимоглива, і вже їй кажу, та ти лишися за тих дітей, всіх.
Вчителі
Але розумієте, як приємно, коли колектив формується з маленького, і на кож-, протязі кожного дня цих одинадцяти років, починаючи з першого класу, вас передавали із рук в руки. І розумієте, це видно е, творіння е, педагогів, і особливо, безумовно, що класного керівника, тому що для кожного, ну для початку це класний керівник,
і директора школи.
Класний керівник.
тому що він безпосередньо співпрацює, і клас це лице класного керівника, це однозначно. Е, вимогливі вчителі. Інколи ви приходите з уроків і кажете, ну як мене вже достали, ну я би не хотів вживати це слово, тому що це все-таки ж офіційна особа, але все-таки, розумієте, але ви пройде деякий час і ви зрозумієте, що саме вимогливий, але справедливий учитель – це справжній педагог, тому що вимогливість вона була не тому, що вони так не любили вас, А через те, що вони надзвичайно вас любили і хотіли привити ті знання. Тому що здобувати знання – це надзвичайно тяжка робота. І хто у... наполегливо в цьому працює, ви бачите, що практично в одинадцятому класі у вас не буде вільного часу. І я вас просто прошу, взиваю, дивлячись на такі ваші розумні, добрі обличчя і розумні очі, витратити цей час одинадцятого класу з користю для себе. Підготуйте ґрунт для свого майбутнього. Тому що, розумієте, відмовитися від дечого такого приємного, воно варте для того, щоб потім е, отримати задоволення на тривалий час. Дякую.
Всього вам найкращого і сил вам в цьому навчальному році. А я буду контролювати.
Народи, люди, які говорять на угорській, на словацькій, на польській, на російській мові. І ніяких у нас проблем немає ні в мовному, ні в культурному, ні в національному аспекті. Ми повинні показувати приклад не для цілої України, а для цілого світу, як можна жити в умовах багатонаціонального, полікультурного суспільства. Тому ще раз святом вас і всього самого найкращого.
А я вам хочу побажати дружньої родини в вашому класі. Чому я так говорю дружньої родини? Тому що ви зараз в десятому класі, у вас формується новий колектив. І я сподіваюся, що ви будете такими дружнями, як Ганна Іванівна зі мною і з всім колективом. Тому що дещо дуже багато залежить від класного керівника. Ганна Іванівна у нас людина ем, настільки вихова-, вихована, культурна і з повагою відноситься до всіх, що мало таких людей є. Мало. Тому що Ганна Іванівна, якщо дехто хтось їй скаже, ну, буває будь-який настрій, правда, в людини, Ганна Іванівна то сприймає із любов'ю. Як би вона їй ніхто не сказав, вона ніколи не огризається, вона може десь в душі, деколи, коли я їй говорю зауваження, вона посміхнеться і мені скаже, все буде добре. І так би я хотіла, щоб у вашому колективі нові учні, які прийшли, які прийдуть, щоб ви були єдиною дружньою родиною. Ви єдині, так як наша Україна зараз єдина. І ви повинні бути єдині. І один за всіх, і всі за одного.
Ми вам обіцяємо.
Правда?
Ми такими були, є і сто процентів будемо.
Ганна Іванівна,
Я думаю, що вони такими і залишаться, бо це мої одні з найкращих учнів. І завтра ми з вами вже зустрічаємося на уроках, не забувайте про це. Але в такому ж настрої гарному завтра я вас теж хочу бачити, як і сьогодні. Бажано теж і у вишиванках мені буде приємно. <laughs> Молодці.
Дякуємо.
я вас люблю, цілую всіх.
Дякуємо.
І покажіть, що ви найкращі.
Щасливо. До побачення.
І покажіть, що ви найкращі.
Всім. Слава Україні! До побачення.
До побачення.